Серіал «Ведмідь» вихваляють останні 3 роки, відколи у світ вийшов перший сезон цієї кулінарної трагікомедії. На Rotten Tomatoes він має 96% схвалення критиків, перший сезон взагалі рекордні 100%. Тож оминути увагою цей шедевр було б дивно. Я подивилась усі доступні 3 сезони «Ведмедя» і у цьому відео розповім, чи справді все так ідеально і геніально. Перш як почати, підпишіться на канал і поставте вподобайку цьому відео. Це допоможе показати його більшій кількості людей і посприяє розвитку каналу. А якщо ви постійний глядач чи глядачка стрічки і раптом у вас є бажання підтримати канал гривнею, то тепер у мене є сторінка на Патреоні. Посилання додам під відео. І перший спонсор цього каналу Микола Найчук. Дякую, що дивитесь і підтримуєте. 3 сезони «Ведмедя» можна переповісти у кількох реченнях, бо сюжет не багатий на події. Але це родзинка цього шоу, що воно не женеться за розвитком подій, а зосереджене на героях і буденних хвилюваннях. Серіал, як і вишукана страва, складається з різних інгредієнтів в ідеально вивірених пропорціях. Він підіймає важливі соціальні теми, як дитячі травми переслідують в дорослому житті, складності пошуку роботи у людей старшого віку, неприйняття новеньких в сталому колективі, проблеми субординації, коли підлеглі не мають поваги до керівництва виключно через вік і не беруть до уваги професійні здобутки. Однією з центральних тем є виживання в токсичному колективі і на тяжкій фізично і психологічно роботі. Якщо коротко про сюжет, то молодий визнаний шеф-кухар Кармен Берзато, або як його кличуть рідні, Кармі, повертається з Нью-Йорку додому в Чикаго, щоб керувати сімейним закладом італійських сендвічів. Його брат Майкл, з яким у Кармі були непрості стосунки, покінчив життя самогубством. Проте заклад лишив брату, а заразом розмаїтий колектив. Кармі намагається приборкати хаос у сендвічній, але виходить в нього тільки очолити його. Як я вже казала, цей серіал не про події, а про людей, тож варто ближче познайомитись з ключовими персонажами. Кармі у виконанні актора Джеремі Аллен Вайта, травмований матір'ю, братом і світом загалом шеф-кухар-перфекціоніст. Він досяг у професії значних висот та ціною ментального здоров'я. Тому часто не контролює емоції і робить дивні вчинки. Гру Джеремі Аллен Вайта високо оцінили в індустрії. Актор здобув 2 золотих глобуси та 2 премії Еммі за цю багатогранну і відверто складну роль.
Сідні – молода, амбітна сушеф, готова вернути гори заради результату. Вона прийшла працювати в сендвічну виключно через Кармена, бо захоплюється його досягненнями і хоче перейняти досвід. Акторка Айо Едебірі теж має за гру в цьому серіалі «Золотий глобус» і Еммі. Кузен Річі – запальний, ображений чи навіть озлоблений на життя друг сім'ї. Він у сендвічній давно і як риба в воді. Тож нововведення нового керівника, молодшого брата його найкращого друга, сприймає гостро і голосно. Але, як з'ясовується згодом, під маскою байдужого закам'янілого грубіяна ховається досить сентиментальний, нереалізований чоловік, що страшенно тішиться новим здобуткам. Ебон Мос Бахрах за роль в «Ведмеді» двічі лауреат Еммі. Маркус – повільний, спокійний, меланхолійний пекар, який під керівництвом Кармена професійно розквітає і водночас потерпає від його нестабільності. Тіна – кухарка, не гнучка до змін і вороже налаштована до нового керівництва. Ці її риси зумовлені багатим та не завжди позитивним життєвим досвідом. Але поступово Кармену та Сідні вдається потрапити в її зону довіри і добрим словом мотивувати зняти захисну броню. Наталі Цукерочка – сестра Кармі, розумна і дбайлива. Вона допомагає вести бізнес і намагається стабілізувати брата, що не завжди виходить. Важливу роль у оповіді займає і покійний брат Майк Берзатто. Флешбеки із ним присутні мало не в кожній серії. Але розгадати до кінця глибину сімейних стосунків не вдається протягом усіх сезонів. І мій улюблений персонаж Ніл Фак, друг дитинства Кармі, потішний різнороб, який просто зачаровує своєю харизмою, добродушністю, позитивом і дитячою наївністю. Фактично увесь акторський ансамбль цього шоу має або нагороди, або номінації на найпрестижніші премії. У другому сезоні автори залучили чимало зірок на епізодичні ролі, і це додало серіалу статусу. Гері Олдман, Джеймі Лі Кертіс, Сара Полсон, Олівія Колман, Джон Сіна та інші органічно вписалися в сумбурний світ ведмедя. Але, чесно кажучи, без них серіал не став би гіршим. Зірковий каст просто додав виразності, впізнаваності шоу. Адже завоювати любов глядача першому сезону вдалося без цих гучних імен, а завдяки глибоко виписаним персонажам та чудовій грі акторів, які прожили всі ті істерики на екрані. І тут варто відзначити операторську роботу. Оповідь буквально тримається на крупних планах облич героїв з усією можливою палітрою емоцій. Від банальної зосередженості за роботою до розпачу, істерик і радості.
Хоч герої за темпераментом і життєвим досвідом різні, усіх їх об'єднує тривожність, невизначеність і відчуття нереалізованості. Вони ніби й прагнуть більшого, роблять у цьому напрямку кроки, проте не отримують такий бажаний спокій та вдоволення. Травмовані життям, усі під своїми масками ховають бажання бути просто щасливими, успішними у своїй справі. Ці хвилювання, роздуми ой як знайомі у реальному житті. Напевно, саме тому серіал і отримав такі високі оцінки критиків. Центральне місце у «Ведмеді» займає кухня. Вона, можна сказати, існує як окремий персонаж. Творцям шоу вдалося життєво показати процеси, що відбуваються подалі від очей гостей ресторанів. А там коїться справжнє маленьке пекельце. Ніхто нічого не встигає, все буквально підгорає. І оцей скажений темп відтворений достовірно. Детальна внутрішня кухня кухні – це заслуга продюсерів. Над серіалом працював відомий канадський шеф-кухар Метті Метісон та американська шеф-кухарка Кортні Сторнер. Раніше вони працювали над кулінарними шоу. До речі, Метті Метісон у серіалі на диво грає не кухаря, а потішного різнороба Ніла Фака. Щодо акторів, то їм перед зйомками шоу довелося справді опанувати кулінарне ремесло. Джеремі Аллен Вайт і Айо Едебірі пройшли курс в кулінарній школі, а після справді працювали кухарями у ресторанах. І це помітно в серіалі, як вони вправляються з ножами та пательнями. А тепер поговоримо про враження. Перший сезон «Ведмедя» – це справді шедевр. Він сповнений натяків на долі героїв, недосказаності і нелінійної оповіді, що постійно лишає глядача з питаннями. Але водночас серіал максимально зрозумілий, бо оповідає побутові процеси. У дебютному сезоні сюжет має стрімкий темп і, як кожна серія, жваво і впевнено рухається до своєї кульмінації. Кармі і Сідні намагаються навести лад в забігайлівці. Старий колектив опирається змінам, всі сваряться, лають один одного і по інерції несуться в прірву. Завершується сезон на підйомі, що обіцяє захопливий сюжет в наступному. Кармі неочікувано отримує привіт від брата з того світу і береться втілювати давню мрію про ресторан вишуканої кухні. Другий сезон зберіг хаос і темп, притаманний першому. Сюжет хоч і повільніше, але рухався вперед. Персонажі вдосконалювались, сварились і мирились, горіли ідеєю і втілювали її в життя.
Хоч це не завжди вдавалось зробити. Кармен тим часом у найвідповідальніший момент змістив акценти і з головою пірнув в стосунки, які цілком очікувано негативно вплинули на бізнес. Протягом сезону ми спостерігали, як головний герой, зранений попереднім життєвим досвідом, п'яніє від кохання, і воно не дає йому зберегти здоровий баланс між особистим життям і роботою. Потрапивши на такий бажаний острівець спокою і турботи, він забувається і намагається залишитися там якнайдовше. І, як наслідок, підставляє всю команду. Кармі усвідомлює помилковість своїх дій, але замість того, щоб все виправити, ненароком все руйнує. Бо не може людина в ментальній кризі дозволити собі бути щасливою. І от на цій похмурій ноті глядача закинули в третій сезон, головну думку якого складно сформувати. Хоча вона очевидна. Кожен з героїв постає перед важливим вибором, який мав би рухати сюжет, але вони не роблять цей вибір. Невизначеність – ось що відбувається протягом 10 серій, за винятком пірнань в минуле. Я розумію, що швидше за все творці хотіли показати ось цю рутину життя, його монотонність, але це перетворилось на безцільне існування. Я намагалась запам'ятати ключові події з сезону і зрозуміла, що більшість з них були в попередньому. У перших двох сезонах особисто мені не вистачило бекграунду персонажів і хотілося дізнатися про них більше. Творці дали нам такі бажані відповіді, але тоді як інтерес до цього охолонув. Проте в третьому сезоні є емоційно сильна серія – це історія кухарки Тіни та як вона потрапила на роботу в сендвічну. До речі, ця серія стала режисерським дебютом акторки Айо Едебірі. Ще одна незмінна радість – це брати Факи в кожному епізоді. От що-що, а на цих персонажів любо дивитись за будь-яких обставин. Третій сезон вийшов слабкішим за своїх попередників, але це не завадило йому зібрати оберемок нагород за акторську гру, режисуру і операторську роботу. Чи чекаю я на четвертий сезон? Так. Бо історія не завершена і цікавість до долі ресторану і його працівників нікуди не зникла. Та хочеться сподіватися, що продовження все ж розженеться до адекватних темпів. Дякую, що додивились аж до цього моменту. Діліться своїми думками про серіал в коментарях. Цікаво, що вас у ньому зачепило, а що не сподобалось. Поставте вподобайку відео і підпишіться на канал, це додасть мотивації робити нові огляди. А якщо маєте бажання підтримати канал гривнею, додам в описі посилання на мій Patreon. Побачимось на новому відео.